Дисклеймер: це відео лише переклад іншого автора, посилання на якого в описі. Прошу підтримати і його також. Дякую. Сполучені Штати Америки нещодавно прийняли геніальне рішення розпочати торгівельну війну з країною, чиї фабрики виробляють майже кожну третю річ у світі. І це тому, що вони злюки, чувак. Китай рубає бабки, а вони лише спостерігають. Це заздрість. Дві найбільші економіки світу буквально почали гавкатись ніздря в ніздрю одне з одним. А решта з нас буде страждати від наслідків цього цирку. І ця фігня спричинює великі проблеми як і для людей, так і для компаній. Наприклад, як Apple направили 5 літаків з Індії та Китаю повних айфонів, щоб справитися з тарифами Трампа. Головний втик у тому, що він хоче, щоб в США вироблялось усе від пателень і взуття до айфонів та машин. Насправді це непогано, але деякі люди краще б носили Nike, ніж виробляли їх. І є причина тому, що айфони виробляють у Китаї. Як CEO Apple сказав,
Let me just step right in. I got things to advance. I'm an innovator, baby, change the world.
Китай перестав бути країною з дешевою робочою силою вже багато років тому. Реальною причиною є навички та концентрація цих навичок на одному місці. Також він казав, що США бракує дуже гарних мікроінженерів, а без них айфонів не може бути. Навіть якби США почали будувати ці виробничі потужності уже зараз, це потребувало б поколінь, щоб досягти потрібних обсягів. Виробництво айфонів в Сполучених Штатах також могло б зменшити кількість доступних айфонів від 90 до 95% і прикінчити Apple. Піднялось би сонце Huawei над нашим небокраєм. Також через недоступність усього цього один iPhone, повністю вироблений у США, міг би теоретично коштувати 3 штук. Основне його виправдання тарифам – це те, що Америка має велику торгівельну нерівність і купує більше речей, ніж виробляє. Але це просто тупо. Бо, по-перше, американці набагато багатші та мають значно більше грошей, ніж європейці, та особливо решту людей з інших частин світу на покупку речей першої необхідності, наприклад. І також через те, що вони навіть не враховують, що різним людям з різних країн подобаються різні речі. Наприклад, коли ти просиш європейців купувати твої машини замість їхніх місцевих BMW, Mercedes чи Renault, ви кажете людям, у яких дороги виглядають так, їздити на авто, що зроблено для доріг вчетверо більше. Наприклад, ось як кумедно виглядають американські машини на європейських дорогах. То сказати, що ви обкладаєте тарифами ЄС, бо вони не купують ваші авто, просто тупість. Бо може вони б купували американські машини, якби вони не були розміром з клятий танк. І якщо ви глянете в новини, це наче люди живуть в двох абсолютно різних світах. Цей втирає вам, що тарифи – це сила, інший каже, що нам гаплик. Поки тарифи будуть робити наше життя лише дорожчими, а боротьба ніздря в ніздрю між США та Китаєм, в якій ми застрягли, лише продовжуватиме набирати обертів, скоро ми дізнаємося, хто переміг. Це був великий-великий бій за ауру, і в принципі, як і більшість інших війн, цю штати програли також.
Знову програв, знову.
Вони ходили туди і назад, підвищуючи тарифи одне на одного, ідучи ніздря в ніздрю. 34%, 84%, 145%, 125%. Доки китайське посольство не почало фармити ауру, б'ючись аурою за аурою з країною, чий прапор виглядає так, а лідер виглядає як якудза, дуже погана ідея. Вони почали МАГА постить.
Китай втратить ринок США, що, як я казала, складає 15% від всього.
Нам усе одно. Нам усе одно. Китай існував тут протягом 5000 років. Більшість часу Сполучених Штатів не було, і ми вижили.
Тим часом єдине, що робив Білий дім, це публікування зробленого ШІ фашистського трешу. Наприклад, викладання зробленого ШІ студіо Гіблі зображення, де когось депортують, що максимально дистопічно, не кажучи про «не протестуйте і вас нагородять». О, перепрошую, я не знав, що тепер ми фашист. Напевно, я пропустив частину, де тепер хороший. О, дивіться, і тепер є гестапо, тобто ICE, що виламують двері, щоб депортувати людей, що легально перебувають в США через протестування. І я не переживаю, що вони фашисти чи ще щось, але якщо такі є, ви можете хоча б вдягатись круто? Типу, я не хочу, щоб людей гнобили довбні, що виглядають якось так. Будь ласка, знайдіть ауру. Єдину ауру, що мають ці довбні по типу Чарлі Кірка, це те, що жінкам некомфортно біля них.
Фітос знаходиться у матчі.
Що фітос означає на латинській?
Що за хрінь? У мене трилогії не
Це малесенька людинка. А, ця посмішка така стрьомна. Це велика втрата аури настільки, що деякі люди вирішили: ні, я більше не літатиму у Сполучені Штати. Усе. Тепер вони втрачають мільярди через те, що люди більше не подорожують у США. До речі, про втрачання мільярдів.
We're going to win so much, you may even get tired of winning. And you'll say, please, please, it's too much winning. We can't take it anymore. Mr. President, it's too much. And I'll say, no, it isn't. We have to keep winning. We have to win more. We're going to win more.
Коли ввели тарифи і Америка почала втрачати трильйони доларів, Трамп був такий типу: повір мені, бро, з акціями все гаразд, вони піднімуться. Але вони лише далі падали і падали, тому він зняв тарифи з абсолютної більшості країн, окрім Китаю. І акції знову злетіли, але хей, принаймні його друзі зробили бабки.
Сьогодні він заробив 2,5 мільярди, а він заробив 900 мільйонів.
Це жахливо погана ідея – поворогувати з кожною країною світу та своїми сусідами, та казати, що ви хочете землі союзників, зробить вас в їхніх очах реальним таким козлом. І це все робиться одночасно з трешовою пропагандою, зробленою ШІ. Чувак, слухайте свого сраного лідера, будь ласка. Я більше не хочу заходити в інтернет, бо коли ти бачиш, що Білий дім постить ШІ треш, де іммігрантів депортують, як ти можеш не втратити віру в це людство?
კიდე კაი დიდი ყლე მაქვს, ერთი ეგ მაწყნარებს.
Але найкраще з усього всього – це падаючі акції Тесли. Я прокидаюсь. Гарний сонячний ранок у Тбілісі. А, акції Тесла упали. Добре. Якщо в Ілона Маска немає хейту, значить я вмер. Взагалі акції Тесли сильно виросли, бо Ілон допоміг Трампу виграти вибори, даючи йому бісову купу грошей. І також просуваючи ультраправу пропаганду Трампа у Твіттері. І коли він став президентом, акції Тесли виросли, типу, о, так, ми любимо тепер ми можемо це казати, Трамп тепер президент. На Ілоні величезна вина за те, що зараз відбувається. Бо після купівлі Твіттера за допомогою російського олігарха та Діді, чиста правда, до речі, він просто просував фейкові новини та ультраправу пропаганду. Раніше заходив на Твіттер і бачив пости типу «Мені подобається японське карі». Зараз я заходжу і бачу там Для мене немає нічого прекраснішого, ніж дивитися, як падають акції Тесли. Особливо, бо я знаю, за що цей вирок зараз відповідальний. Те, що він підтримує Трампа, навіть не у топ-5, це факт, що він абсолютно класичний олігарх. І східноєвропефікацію Америки насправді було дуже кумедно спостерігати. Типу так, тепер ви в темі, вся Америка має стати Східною Європою після ще кількох громадянських війн і трохи більше корупції. Вона вже має олігархів, і ви і так маєте кордони з Московією. І корупція уже на взльоті. Тож я впевнений, що у вас вийде, якщо ви дуже захочете. І також те, що Ілон змусив президента Америки піарити свій фіговий бренд електрокарів, це просто шедевр.
Усе комп'ютерне.
І все ж, я не цю людину.
Не люблю.
Але ж він такий кумедний. Типу ви на приколі називати тарифування пінгвінів днем визволення, бро.
Америка довго була пригноблена цими країнами, як Грузія, Вірменія і Азербайджан. Тунісці, вони принижували нас. Америка більше не буде пішаком для Камбоджі. Більше ні.
І типу зараз таке усе абсурдне, що я не знаю, як хтось може слідкувати за новинами і не з'їхати з глузду. Цього разу це навіть не перебільшення. Уже відбуваються дві великі війни, третя на підході, і кожен президент дурень, що безглуздо хоче воювати. Це час для Індії проти Пакистану. Як казав мій сусід, чому президенти не воюють самі, чому це завжди роблять бідні. Саме тому я втомився від цього гівна і пішов грати в «Останній з нас два». Каня сказав, що «Останнє з нас два» настільки хороша, що він перестав бути антисемітом. Особисто я вважаю, що не треба бути антисемітом, незважаючи на те, чи взагалі вам подобається «Останнє з нас два». «Останнє з нас два» повний шлак, геймплей гімняний, історія посередня. І вся гра відчувалась такою довгою взагалі без причини, тому що історія теж гімняна. Там було так багато води, і це все відчувалось, наче вона вся сумна та огидна лише для самого стану. Якщо перша «Останнє з нас» показувала хоч трохи щастя в цьому до біса темному світі, то другий просто все одно.
І усі персонажі взагалі не потрібні, бо вони представляють вам персонажа, він помирає, і більше ніхто його ніколи не згадує.
Я був у Берліні, я не можу бути гомофобом. Тож ті дурні, що жаліються, що Еббі лесбіянка, і те, що сама гра про вовк було причиною її шлаковості, як на мене, тупі. Бо сам геймплей гімно, історія не має жодного сенсу, але те, що Еббі лесбіянка, ось де вони проклали свою межу. Я розумію, що вони хотіли зробити з Еббі, бо співчуття – це важливо. І багацько людей про це позабувалися. Любіть своїх сусідів. Можливо, не усіх, тому що я грузин, тож мої сусіди ще ті диваки, але ви зрозуміли. Ви проводите половину гри як Еббі, щоб співчувати і також прив'язатися до неї. І я навіть думаю, що те, що Еббі зробила, було обґрунтованим, бо Джоел вбив її странного батька, таке не пробачається. Але тут так багато різних непотрібних сцен, а персонажі безтолкові, як цей хлоп, що зраджує своїй вагітній дівчині з Еббі без причини та без мотивів, ні розвитку, ні особистих. Вони сварилися через вбивство людей, і через цю розмову він подумав: знаєте що, нафіг мою вагітну дівчину, і те стрьомне дитятко. Я хочу Еббі булоньку. Типу довбні засирали цю сцену просто, бо Еббі не сексі, ігноруючи те,
що сцена не мала жодного сенсу. Мені теж не було комфортно, мені не подобається дивитись на зраду. І геймплей був таким однотипним і нудним. Ти просто крадешся, поки тебе не спалять, і потім стріляєш десь годин 20. Під кінець я вже був такий: будь ласка, дайте цій грі скінчитися, бро, я хочу знати, що станеться. Що ж, я впевнений, що змусив вас посміятись цим відео, і в цьому капіталістичному світі сміх коштує купу грошей, але, бо я добрий, знаєте, я грузин, я комуніст, я Сталін, тому я даю вам його безкоштовно. Тільки якщо ви натиснете на цю кнопку підписатися, тому що я маю свій власний проєкт 2025, тож ставте вподобайки, бувайте. Підписуйтесь на автора відео Gattsu, посилання в описі. Якщо хочете підтримати мене, підписуйтесь на мене. Дякую.